Дискусії ви можете знайти ту істину, і тією істиною треба е, рухатися вперед. Е, я так не чув тих розмов, які відбувалися тут е, вже протягом години, які ви збираєтеся, але послухавши от виступ ваш, ну, є і, і логічний е, ваш, логіка в вашому виступі, і є трошки суперечні слова. Тому що якщо ми говоримо про якусь горизонталь, горизонталь – це то, що ріжить вертикаль. Ми можемо розуміти, що сьогодні треба зрозуміти правильно, що ми зіткнулися з репресивною машиною. І там немає одних, других, третіх. Там є чітко по вертикалі, там є дисципліна. І тому, якщо ми не зробимо сильний дієвий орган, який буде діяти по вертикалі, який буде чітко виконувати вказівки, і, наголошую, чітко, не крок вліво, не крок вправо, не додаючи щось з якоїсь своєї ініціативи, ми розуміємо, що вона може бути і кращою. Але якщо є, кажуть, можна дискутувати, поки немає наказу. А коли вже є наказ, його потрібно виконувати. Правильно ви говорите це, що дійсно тут зібралися люди, і ви їх бачите, я їх тут бачу всіх, які були з самого першого дня, які працювали і працюють до сьогоднішнього дня. І тому дійсно логічним є це, що треба до них долучатися, долучитися до них, запропонувати в першу чергу свої послуги в покращенні цього, що сьогодні є, що є вже напрацьовані, а не пропонувати свої послуги як створення ще додаткової якоїсь структури, ще якихось додаткових посад для тих чи інших людей. Я не розумію, для чого ті посади і що ми хочемо створити взагалі. Я також не хочу зараз називати прізвищ. Як ви знаєте, в нас було створено, ми зібрали координаційну раду ще двадцять другого числа, і на цьому засіданні був обраний керівник штабу, це доручили мені робити. Це була велика відповідальність, це не була мені там якась честь делегована. Мені делегували відповідальність. І я враховую, що з цією відповідальністю, яка нам була делегована, ми справилися і справлялися. Але ще до створення В О «Майдан» е, я вже мав інформацію, і тут мені навіть про це говорили люди, приходили, що в цей час там е, Створився ще якась координаційна рада, немов тут щось не то робиться, тут щось не так робиться. Хоча е, на Майдані е, був порядок, е, вся робота, яка на Майдані була запланована, вона все виконувалася, звідси відправлялися люди на Київ, е, всі завдання, які поставили ми перед собою, тому що Києва нам завдань не було, ми їх чекали, але все-таки, е, коли відсутні якісь інші вказівки з Києва, то ми собі тут ставили завдання вже на місцях. Ми їх ставили, ми їх виконували. І коли ми вже зібралися третій раз, я зустрівся з однією людиною, не хочу називати прізвища, і вони кажуть, от ми вже третій раз збираємося, ви щось там не то робите, там от не так, не так. Я говорю, добре, а ви, кажу, я знаю, ви збираєтеся третій раз по три години. Скажіть мені, от за тих дев'ять годин, що ви напрацювали? Маєте якісь напрацювання? Не так відправляється, бо треба відправляти так. На Майдані е, виступають не ті, бо треба виступати тим. Е, чи якийсь альтернативний план роботи у вас є напрацьований? Ну ні, ми збирались не для того. Для чого ви збирались? Ну, що треба міняти керівництво координаційного штабу. А, вам треба міняти керівництво координаційного. Ну то так і говоріть. Тому я кажу, це є добре, що ви сьогодні тут збираєтеся, що ви дискутуєте, і дійсно я маю все-таки надію, впевнений в тому, що молодь і студентство підійде до цього виважено і сформують дійсно молодіжне середовище, яке сьогодні е, дійсно буде протистояти і буде будувати це майбутнє, в якому воно хоче жити. Так.